Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримав нас, друзі. Таке, таке відео, можливо, у когось теж, теж таке трапиться, ну не дай Бог трапиться, але знаючи, ну, користуюся таким генератором, ви самі знаєте, дуже давно писали, що там це повне говно, це не то, це, коротше, таке-сяке. Ну і правильно думайте, не робіть і, і далі живіть. А цей, ця штука вже рятує, я не знаю, скільки вже, мабуть, цілу зиму, відколи ми зробили. І зараз особливо насичено його вмикаю, тому що зараз я вам покажу, чому він дуже сильно зараз працює, світло вимикаю, та в мене рожениця появилася перша, так би сказати, роз, розпоросилася, зараз я вам покажу. Знаєш, в чому проблема? А вигрівати потрібно. Ну зараз піде. Бачите? Щось там, щось там, щось там не то, воно клацає, черкає, но, но не зачеркує. І друга проблема, почав чомусь вчора ввечері, я вже не хотів розкручувати, дивитися, там протікає бензин, я кран закрив отут, протікає бензин. Ну тут більш мені зрозуміло, що швидше за все, що поплавок десь або застряг, або щось з ним случилось. А, а з цією херньою я не, не зіштовхувався, тому що я його не розбирав. Тут я знаю, тому що в мене раніше був мотоцикл, то похожі питання були. Ну я думаю, що тут система така сама, в принципі. А з цим я не знаю. Ну, на пилці там також колись розбирав, є такі штуки, які за... зачіплюються, ну розкидаються таке. Ну зараз будемо дивитися, що там, в чому питання, а ходімо, я вам зараз покажу щось гарне. Що тут є, друзяки, що тут є? Зараз спробую вам фонариком присвітити. Де ви? Де ви, малі? Як ви тут? Як ви тут, кринцаки? Як ви тут, маленькі? Що, хочете ссати й тепла хочете, да? Хочете тепла? Зараз буду робити генератор, ті буду пускати вас. Зараз, маленькі, зараз. Річ класна, я вам скажу, що виручає дуже сильно. Звичайно, жре і бензину. Я трішки пробую його переводити на газ. Ну, ще як би не доопрацював, працює. На газу працює, але стравлює газ на вулицю. Є там деякі питання, немає, немає часу розібратися в них, як би сказати. Поки ще вон каністрі є бензин, то, то трішки краще. А там, а там будемо далі бачити. Значить, система трішки незнайома, ну така, зараз я думаю, що тут немає нічого такого, якби. Надіюся, що немає. Ну, потрібно встигнути, щоб ще магазини не, не закрилися. Ті, тоді буде видно. Ну, не як у пилці, то точно. Дивіться, який тут вентилятор стоїть. Дивіться, який чіткий. Я думаю, що воно так звідти видуває, дує. Бачите, можна. Хорошо, непогано зроблено. Значить, що в нас тут? Що в нас тут? Що в нас тут?
Що в нас тут? Навіть не знаю, начебто викидає. І все повинно бути нормально. Знаєте, як викрутюю все, що бачу. Викрутюю якби все, що бачу. Все, що бачу, то я і бачу. Бачу дві таких штуки. І все. Ну, до, до, доволі просто. Я вам скажу, що такого аж серйозного немає, но походу оці штуки повинні якби розкидати і зачіплювати сюди. Ну так, якби, якби тут іначе не може бути. То, можливо, стерлися отут трішки, оці кінчики, і, і не зачеркає. То зараз попробую підогнути їх, трішечки підогнути. І покладемо назад, подивимося, що воно з того буде. Зараз знайду плоскогубці десь. Так, трішки підогну, бо вони, якби я зрозумів, що йдуть отак під вуглом і їх викидає. Тут пружинка така, що воно їх якби закидає назад, але як відцентрова сила, ті відкидає, і щоб воно сюди заходило в пази. Можливо, десь трішки підтерлося, або, знаєте, як з заводу було так, мінімальні зазори поклажені. Ну, цупко. Бачите, непогано тут ребра такі жорсткості зроблені. Ну, до діла, воно всіх так, мабуть, іде. Зараз чимось потрібно відогнути оцю штуку. І ставимо назад. Мабуть, забагато буде черкати. Багато загнув. Багато трішки, трішки менше. Бо, ну, по ідеї, що воно повинно ховатися аж сюди. Не буде ховатися, буде по тому тарабанити. Ну, така, в принципі, логіка. Оця пружинка, вона його ховає назад, а коли... Ну, в принципі, як у пилки приблизно, але більш надійніше зроблено. Можливо, забагато відогнув. Більш надійніше зроблено. У пилці там взагалі, як туди полізти, там ті пружинки, там ті такі штучки-дрючки. То, ну, я надіюся, що все буде добре. Ну, доволі, я вам скажу, дуже проста система. Надзвичайно просто. Я думав, тут зараз як повикидається, повисипається всього того, знаєте, з такого. Так, а цю фігню як ставити? А? Ну, мабуть, так. <laughs> Побачимо, як завжди. І, і знаю вже по досвіду, якщо щось розбираєш, то фотографуй, бери. Щоб потім бачити, як назад складати. Але коли розбираєш, думаєш, що ти вже все знаєш. Ну, якби. Якби так би.
Дивіться. І дивіться. Бачите систему? О, воно навіть сюди заходить якось, бачите? А, сюди через то і аж, зрозуміли? Воно навіть не, не лише в те йде, а йде через цей отвір і в цей корпус. Бачите, наскільки як? Тобто, хто буде з цим зіштовхуватись, а мабуть, що буде, ну хто інтенсивно використовує, то, то, то мабуть, це воно. Зараз ми ще побачимо і подивимося до того. Я вам скажу, що приємно, що вчора чоловік написав, що я зробив генератор по вашому цьому. Класно. Класно, молодці, робіть. А пам'ятаєте, які тому ми знімали, які були. Ех ти, балабол, бля, що ти кажеш, людей все погорить. Он вже скільки там, два місяці десь працює. Ну відколи ці відео зняті, відколи це, цей, цей генератор. Що Ярослава там генератор той перший був, а вже на ньому, на ньому то вже працював, якби була, підключав свій, свій будинок. Ще нічого не згоріло, слава Богу. Розумієте? От така штука. Хто має можливість, той купує, хто не має можливості, той робить. Немає нічого тут такого. Всі ми мусимо не зажимати, може воно не то. Всі ми мусимо. Воно. Воно це діло, воно це воно, коротше, а це діло. Бо я, я вже грішним думом, ну закритий кран, там зараз багато бензину, хочу його трішки випалити, щоб не зливати. Ого. Навіть компресія сильніша появилась. Жартую. Нормально. Хорошо. З цим питання. Це все, як я нічого не змінював, відколи вам показував. Тут все так, як і, як і залишилося. Бензин валить аж з-під вихлопної сюди. Я не, поки що не розумію, чому. По правді вам скажу, звідки, де він тут знайшов дюрку? Де він тут знайшов дюрку? Звідки він валить? Я нічого не, не пойму поки що. Поки що нічого не пойму. Ну зараз знімемо отстойник цей. Подивимося, що тут робиться. Добре, коли воно нове, як би сказати. А коли воно вже... Ну він працює доволі інтенсивно. Скільки вже бензину на ньому спалено, то щось треба було підкласти. Зараз щось підкладу. Добре, що заводиться, погано, звичайно, що гадить щось туди вона. Що воно гадить? Незрозуміло. Незрозуміло. Чому воно туди гадить? І в чому в нього причина?
Начебто все якби на місці і повинно, і повинно працювати. Так, якщо я зараз відкриваю кран, то бензин, походу, не повинен текти. Правда? Правда. А так тече, а так не тече. Ну, можливо, десь. Можливо, десь поплавок застряг, розумієте? Можливо, десь застряг поплавок і... Це зробив пакость. Можливо, десь застряг поплавок. Я так собі думаю. Я так собі думаю. Я собі так гадаю. Але чи це дійсно так? Я не знаю. Я вам скажу, виручає непогано. Виручає, жре бензину. Я вам під'єднав, заправив на п'ятсот гривень газу балон. Буду пробувати його, ну ще там потрібно попрацювати. Ну що ж, пробуємо, пробуємо ще раз. Що вийде. Зараз вимкну, хай постоє з відкритим краником, чи буде знову прокрапувати. Побачимо, тому що, ну, можливо, поплав, поплавкова ця штука, ну поплавок чи як його там. Десь у корпус підстряг і, як би сказати, не спиняв, і бензин тік і тік. Можливо бути так. Можливо бути не так. Значить, я поки це закручую, з цим, з цим нормально. Взагалі, прос-, про, найпростіша штука, яку я зустрічався, я думав, там зараз капець буде. Ну, чесно кажучи, там, як завжди, півдня тягнеш підкоп, то випад, то випало, то не годне засунути, ну таке. Так, друзі, підклав отаку штуку, пройшло хвилин десять. Е, нормально, нічого не капає. Значить, тут, якщо перелів іде, значить, знайте, що е, поплавок може або застрягнути, або щось з ним трапитися, можливо, під е, оцей клапанок попасти щось. Тобто, ну, з цим дивіться. І тут штука десь е, або підстригають ці вуса. Ну, зігнуться я так не думаю, тому що вже тепер отак сидів, обмірковував, що вони аж вилазять так далеко. То швидше за все, що десь вони підстригали і того воно не, не кидало. Заводимо і пішли годувати, бо вже час якби і вже змерзли малі.
Пішли. Коцюнчики, їсти, коцюнчики. Малечі, зробив їм таке, таке утеплення, клітку, щоб зберігалося тепло. Давайте, коцюники, гайда. Гайда, захоплюємо, захоплюємо. От молодці. Вже знаю так живчики. Я три дня їм, як би сказати, і такі все ж таки, куди? Куди дінешся? Нікуди не дінешся і потрібно, потрібно тримати хазяйство. Неодноразово воно виручало, знаєте, що землю тримаю, продавалися десь поросята, куплялося зерно, добрива, ну, насіння, верніше, добрива. І таким чином, якби з одного, як я вам раніше в попередніх відео казав, що з пустого в порожнє пересипалося і таким чином, таким чином, як би сказати, і живемо. Мусимо виживати, мусимо триматися. Пам'ятаєте, хто зі мною спочатку, я отут на цьому ж місці від цієї шльохи, мабуть, золотовалютний фонд, оце вона лишилася на, на свиноматку, да? Маленька. Золотовалютний фонд, тоді вона, я вам показував, і брав на руки, і відео знімав. Так і вона й залишилась у нас одна. Ну, як би сказати, на заміну, трішки лишаємо на заміну, щоб, ну, самі розумієте, оновляти е, свиноматок, яка вже стара йде на, на, на відпочинок, як би сказати, а заміняють їх отакі, да? Така маленька. І по цьому, бачите, зробив їм таку, зробив лампочка червона, коли є світло, тоді, як вам сказати, так, не рохкай в мікрофон. Коли є світло, тоді гріється від світла, від того, що цьому, ну, як би сказати, від лінії, а коли немає, вмикається генератор десь, ну, не зовсім там годинку без світла побуде, а е, на годинку другу вмикається і так би, як би сказати, е, виживаємо. Виживаємо і не втрачаємо надію, все рівно працюємо. Далі буде ще одна поросиця, за нею ще одна поросиця. І процес, як би сказати, е- <coughs> так підлаштовуємо, щоб поросилися на кінець зими і десь на кінець літа, середина літа. І так і воно, як би сказати, підлаштовуємо. Коли виходить, тоді виходить. І знову хоч, да? Знову хоч в інтернет. Давай поцьомкаємося, поцьомкаємося. Ну, на камеру не будемо, ну куди ж, да? <laughs> Я жартую, звичайно. Маленька, хороша, ну що зробиш? Що зробиш, така ситуація, роблять нам неприємності ці. Що, світло світ. Роблять неприємності нам ці. Не можна сказати ці слова, можливо, діти дивляться, ну і діти це розуміють, хто це такі.
Але, але мусимо виживати і виживемо. Не втрачаємо ні в якому разі надії. Друзі, що буде, побачимо, а надіємося на краще і надіємося на перемогу. Зараз я ще вам покажу, як я їх загоню. Коли вона встає, як вони в мене вже привчені і заходять самі туди. Зараз побачите. Ну хай посутно покажемо ще. Ну давай. Давай ще ще покажемо. Ось Рижулька. Рижулька, маленька кнопа, каже, ну що я винна, що, що світло вимикають, що я винна, що світло вимикають, а жити хочу, каже, я ж надію хочу дати Україні, каже, да? Комусь попадуся потім, і будуть мене вигодовувати до великої, каже, такої сто, двісті кілограм, триста кілограм, я, можливо, буду рекордсменкою. А, це хлопець, це хлопець, це пацан. Такі справи, друзяки, зараз візьму вам цю, можливо, це дівчинка. Блін, хлопчик. Хлопчик, дай дівчинку нам. Можливо, лишиться дівчинка якась з цих. А все, чорнява. Чорнява дівка ви лишиться, да? Залишиться. Залишиться на свиноматку, да? Залишиться. Ну біжи, цицьку смокчи, бо зараз встане вже. Так, десь дасть їм десять-п'ятнадцять хвилин і вже лягає якби на бік, а вони так, я їм лише по, по, е, в долоні похлопаю, от бачите, похлопав. Вже зірвав. Ну, гайда, гайда, заходим, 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 заходим на місце. Заходим. Давай, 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 давай. Один за другим. Гайда, гайда. Гайда, кнопка мала, кнопка, гайда. Зараз почнемо поратись уже. На дві години вмикають світло і на чотири вимикають. Ну десь повинно з'явитися у дві години, на дві години з'явитися. Дасть Бог, якщо б там тривога по всій Україні, то якщо не нароблять якихось лиха і справ, то, то все буде добре. Ну що ж, українці, допомагайте і підтримуйте одне другого. Кажи, кажи, допомагайте і підтримуйте одне другого. До наступних відео. Хай щастить.